Господи, поможи Ігорю, будь ласка. Готовий?
Да!
Я згоден, я здаюся.
У нас БДСМ відео, я так розумію.
Так не зумнічай. Результати дно. Тут ми можемо змагатися, реально.
Так.
Всім привіт, мене звати Євгеній Бондаренко і ви на каналі Кубастік. Поруч зі мною професійний швидкубер Ігор Суховатенко.
Всім привіт.
<laughs> Не дуже швидкий. Ігор, чемпіон України. Скільки в тебе рекордів України зараз?
6.
6 рекордів України зі швидкісного складання кубіка Рубіка та інших головоломок. І сьогодні я хочу вкинути тобі виклик, або я навіть не знаю, може ти мені кинеш виклик. Чи зможу я виграти у Ігоря, я як непрофесійний швидкубер, чи зможу я хоч якось при якихось умовах перемогти професіонала? Це друга частина «Нуб проти швидкубера». Ми починаємо. Який в тебе результат в середньому по кубіку Рубіка?
В середньому я збираю за 7,5 секунд.
Ніфіга собі, це яке місце в Україні?
Зараз я третій в Україні.
Всього третій. Ха, ну не знаю, давай спробуємо, зробимо таку, знаєш, першу збірочку.
Добре.
Подивимось, хто за скільки часу взагалі збирає. Напишіть в коментарях, до речі, свій середній час по складанню кубіка Рубіка, якщо ви вмієте його складати. 3, 2, старт. Я неправильно пару загнав. Що все? 8,83. Це навіть, блін, не твій середній результат, а я, дивись, у мене просто все в м'ясо розібрано. Я зібрав штук 6 пар, але на місці тільки 2.
Да.
Пропоную ще разочок.
Добре.
Цього разу я буду пильнувати, як ти збираєш, щоб зрозуміти секрет. Готовий?
Угу.
3, 2, старт. Ну, ти прикинь, я майже його переміг! Я майже це зробив! У мене залишився один алгоритм, а ти склав за 10,65. Це погано для тебе?
Дуже. <laughs> Так, це
Людина, для якої 10 секунд, це дуже погано. Щоб я хоч трошки наблизився до твого результату, мені треба дуже круто скласти, а тобі дуже...
дуже погано.
Да. Давай, Ігор, я в тебе вірю, зроби погано, будь ласка. 3, 2, старт.
7. <laughs>
<laughs> Дуже стабільно. Блін, 8 секунд. А в мене, дивись, просто тупо ні.
Одна пара. <laughs>
Це жесть. Ну, по-перше, давай так. По-перше, я погано збираю кубик. <laughs> Тому я хочу, щоб тобі, ну, зробити деяке ускладнення. Я пропоную так, щоб ти складав кубик Рубіка однією рукою, а я двома.
Добре.
Однією рукою ти як складаєш?
Ну, десь 15 секунд.
15 секунд? Я думаю, що в мене є шанси перемогти.
Так.
Раунд другий, подивимось, чи таке ускладнення тобі ускладнить ускладноту.
Так. <laughs>
Ти однією, я двома.
Це буде важко.
3, 2, старт.
Шанси є. Да йомай!
14. <laughs> Одна секунда.
Блін!
Женя.
Я був так близько. О, блін. Ну, я реально, чесно скажу, я прям збираю і думаю, блін, як це довго. Скільки можна, коли він там вже закінчить. Давай ще раз, я хочу тебе перемогти так. Скільки ти змагань уже відвідав?
В мене вже 37 змагань. Я відвідав.
До речі, це менше, ніж у мене.
Так. Ну я і почав на 4 роки пізніше, ніж ти.
Прикинь? Є такий нюанс. Молоде покоління швидкуберів проти старого. Готовий?
Так.
3, 2, старт. Блін.
А, ПЛЛ. А, 14.
Та куди?
<laughs>
Куди? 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 Хочу тобі ще ускладнити завдання, тому я для тебе дістаю спеціалізований кубик якраз для таких чемпіонів, як ти. Ось він.
А.
Це небезпечний кубик, який ми назвали БДСМ Cube. Ось так він виглядає. Ну, як він тобі?
Боляче. Боляче.
Так і мені боляче, коли ти мене виграєш. Тому ось таке тобі ускладнення. Єдиний мінус, мені доведеться його розбирати.
А мені його збирати.
Розбирай. За скільки ти приблизно можеш скласти такий кубас?
Я не знаю.
Щоб було цікаво змагатися, ти будеш складати ось цей гострий куб, а я буду складати кубик однією рукою.
Добре.
Якраз подивимось, як в мене результати з ОХ. Господи, поможи Ігорю, будь ласка. Я не хочу збирати, просто хочу подивитись. Готовий? 3, 2, старт.
Так. А, як боляче. Ай, не та пара.
Не той палець. Можна починати?
Да.
Поїхали.
Аж двома руками навіть. PLL. А!
Ти виграєш.
29.
Блін. Як твої руки себе почувають?
Ну це... Ну, навіть нема крові. Це рекорд.
Погано, треба ще раз. Слухай, ну якщо обережно його крутити, бачиш, я навіть не торкаюся цих цвяхів.
Ну, я так і намагаюсь зробити.
29 в тебе результат. Я так, до речі, не досклав той кубик минулий раз, тож давай.
Добре, зараз хрест побачу. В усіх цих голках.
Я там бачу біль.
Так.
3, 2, старт. Я однією рукою.
Ось що буде, якщо ви приїдете зніматись на Кубастік.
Так.
Опа, опа, опа.
Та ну куди?
21!
21! Оцим? Хо-хо-хо! Я все. Я згоден, я здаюся. Це нереально. Це жесть. Я цей кубик боюся реально брати в руки. Хорошо, давай так. Я тобі його залишу вдома для тренувань.
Забереш його з собою, потім на ВЦ таким складеш. До речі, таким можна складати на ВЦ офіціально?
Теоретично так, але делегат може сказати: ай, <laughs> для чого?
Ай. А скрамблери скажуть ой.
Ой.
Окей. Добре, я пропоную наступний раунд, щоб ми вже дійсно якось рівно почували себе в рівних умовах. Ми будемо збирати не офіційні головоломки, ті головоломки, які ні я, ні Ігор не тренує. Це дзеркальні кубики Рубіка.
Так.
І вони круто виглядають. Давай їх сюди. Коли вони зібрані, вони виглядають як куб. Але як тільки ми почнемо їх розбирати, то вони втрачають форму, і тут треба орієнтуватися не на колір, а на саму форму елементів. Хоча алгоритм такий самий, це звичайне 3 на 3.
Дзеркальний кубик я не збирав десь, ну, роки три, мабуть. І, в принципі, за цей час вийшли ось такі круті магнітні зеркальні кубики.
До речі, так, це магнітний кубик.
Це неймовірно просто.
Яким ти хочеш збирати, магнітним чи старим?
Да.
От цьому якраз приблизно 3 роки.
Я хочу збирати на старому, бо я вже звик до таких, а це прям надфутуристично якраз в твоєму стилі.
Окей. Добре. 3, 2, старт.
А, все, я почав не з цієї сторони. Добре. Після БДСМ кубика це набагато краще, <laughs> Женя.
Блін. Блін, я неправильно зібрав хрест. Я що його не зібрав?
А що це за ЛЛ? А перм?
Я ОЛЛ?
Ну-ка, той чи ні? А!
Блін, не той, не той.
Ну-ка, а перм ще раз. А! А! Жека, хорош!
Я виграв! Хорош! Результат дно.
Менше секунди різниці.
Різниця реально 1.02, 1.03.
30 сотих.
Тут ми можемо змагатися, реально.
Так.
Ми терміново перериваємо нашу передачу для того, щоб зробити кожного українця трошки щасливішим. Інакше кажучи, вирішити цю головоломку, яка має назву Put In, що з англійської перекладається «поклади в». А покласти цей напис нам необхідно в труну. Навіть не знаю, на що мені натякає ця головоломка. Ігор, давай. Чим швидше ця мерзота опиниться всередині, тим краще для нас усіх. Ця головоломка насправді з мого магазину Кубастік 3D. Саме в цьому магазині ви можете побачити цю та інші пазли, які я особисто друкую на 3D-принтері. Тепер ви можете замовити найкращі головоломки з цього каналу та вирішити їх самостійно. Посилання знаходиться в описі. Вітаю, це рекорд.
Дякую.
А за скільки впораєшся ти?
Не забудь оновити таймер.
Ти що, суддя?
<laughs>
Давай, 3, 2, старт. Я збирав хрест.
Я ні. <laughs> Не туди і неправильну пару, добре.
Чому такого нема офіційно? Це ж прикольно.
Дуже давно вже розглядають всякі такі ідеї, але будемо чекати, бо ВЦ вже не оновлювалось вже з 2014 року. Остання дисципліна це був скюб, виходить, на ВЦ. Ай, п'єлель, а, знову перм.
45 секунд!
<laughs>
Окей, ну тут я чемпіон, ти згоден?
53. Да.
Кубики це точно не твоє. Тому переходимо до більш складних головоломок. Це Мегамінкс, тобі він знайомий, бо
<laughs> Вже ж він мені знайомий національний рекорд.
це його кубік. Справа в тому, що Ігор чемпіон України зі складання цього кубіка. Цей 12-кольоровий, навіть не кубік, а як це називається правильно?
Додекайдер.
12-кольоровий додекайдер.
Ось такі заумні слова ви дізнаєтесь на Кубастік в майбутньому.
Ніхто не складає цю головоломку, вона...
Називаючи її додекайдром.
<laughs> Це по-перше.
<laughs> Зауважте.
А по-друге, ніхто не складає цю головоломку у нас в країні швидше, ніж Ігор. Тому, щоб мати хоч якісь примарні шанси перемогти тебе, я взяв міні-версію цієї ж головоломки. Ось це такий мегамінкс, який мало...
Називають кіломінксом, і він 2 на 2.
Да, його називають кіломінксом. І так не зумнічай. Це такий самий кубик, але, як бачите, тут менше елементів. Я буду складати цей легкий, а тобі дам можливість поставити ще один національний рекорд. Скажи, який рекорд України з мегамінксу зараз?
Середній час 35 секунд, а сингл 33 секунди.
33 секунди. Мені складно повірити, що кубик, в якому 100, може більше елементів, можна скласти за 33 секунди, бо за 33 я не завжди звичайний кубик складаю. Поставте, будь ласка, лайк і напишіть комент, якщо ви хочете побачити, як Ігор прямо зараз поб'є свій власний рекорд. А рекорд світу який?
25 секунд.
Жах.
Жень, ти готовий?
Я не знаю, трошки страшно.
Добре.
3, 2, старт. Я дійсно намагаюся це зробити швидко, але я думаю, що шансів у мене реально, дуже мало.
Так, мені залишився PLL. І що це таке? А, і лямбда ще й. А!
Блін.
40. <laughs> Там PLL 5 було.
Це ж... Що я роблю? Я роблю не ЛЛ треба, я PLL кручу.
О!
Саб 1! Ні, для мене це теж результат. Насправді, таку головоломку я колись складав десь хвилини за 2, а зараз за 58. Але все одно 40 секунд на ось цього монстра. Так, хочеш не хочеш, але я сьогодні маю побачити, як ти складаєш за 35.
Добре.
А я хочу хоча б за секунд 40 скласти ось цю штуку. Я колись спостерігав, як Ігор складає ось це прям на змаганнях, і це було настільки швидко, що як тільки ти блимаєш очима, ти пропускаєш половину. Дивіться уважніше за тим, як збирає Ігор зараз. Це має бути швидко. Ну ти постарайся, я тебе так заявив.
Добре.
Поїхали. 3, 2, старт.
Пум-пум-пум.
Що?
3-6.
Да блін!
<laughs> Все.
Я мене дуже далеко ще до зібраного, а в тебе вже 36.
Ну добре, це вже добре.
Ну це нормально, нормально. Я вже вірю, що ти національний рекордсмен. <laughs> Ні, насправді це дуже швидко. Щоб ви розуміли, якщо його результат помножити на 2, то за такий час я не зберу. Окей, останній раунд, в якому я сподіваюся, що в мене будуть хоч якісь шанси. Окрім Мегамінкса, ти ще швидко, я знаю, складаєш великі куби.
Так.
Тому сьогодні ми перейдемо до великих кубів. Це 4х4. Я знаю, ти любиш цей івент, що тобі подобається.
Так.
Тому спеціально для тебе відриваю від серця найкраща і найбільша четвірка, яка в мене є. Це твій кубик 4х4 на сьогодні. Щоб ви зрозуміли, це оригінальний Рубікс, який ну ніфіга не крутиться. Тут можна робити ось такі от речі. А крутити його, ну, майже неможливо.
Має прям.
Тому я думаю, що це якраз головоломка для тебе. Розбирай мені четвірку, а я тобі розберу ось цей кубик, який ну реально погано крутиться. Мій останній шанс на перемогу. Готовий?
Так.
Готовий?
Да.
<laughs> Окей. 3, 2, старт. Що ти так швидко збираєш його? Я взагалі не знаю, чи можна його крутити настільки швидко, наскільки я чую. Ну давай, давай, давай. Та блін, що це таке? А-а!
Ех, 3 на 3.
Ну нарешті! О, все зрозуміло. Ігор, кубики — це точно не твоє. Хай це відео вас мотивує на найкращі результати в швидкубінгу. Ніколи не здавайтеся, і ви зможете, обов'язково зможете перемогти найсильніших в цій справі. Головне, досить достатньо ускладнити їм завдання. <laughs> Ну і, звичайно, тренуйтеся, і все у вас буде добре. Ігор, я сподіваюся, що цю пораду ти запам'ятаєш. 1:20! Ти справжній чемпіон. Ну, я не знаю, як ви, я пофанився дуже круто. Дуже, дуже класний відос вийшов. Дякую тобі, Ігор, за те, що завітав. Народ, ну а ви напишіть в коментарях, як вам друга частина цієї рубрики «Нуб проти професіонала», які ще головоломки можна позбирати, або якого швидкубера ще запросити до студії. Ну і подякуйте Ігорю.
А з вами я прощаюсь ненадовго, тому що будете ви бачити мене дуже часто на цьому каналі.
Да, Ігор став другим ведучим цього каналу. Можете його привітати!
Ура!
Ура! Тож, дивіться інші відео на цьому каналі. Ну, а я пішов. Пока.
Пока.
До побачення. До побачення.